Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першою буде задачка з теми «Проїзд перехресть». Дуже важлива і усіма улюблена тема в правилах. Другим буде завдання з теми «Початок руху та зміна його напрямку». І останнім буде завдання з теми «Дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку автомобілі проїдуть це перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Червоний автомобіль, жовтий, синя вантажівка. 2. Червоний автомобіль, синя вантажівка, жовтий. 3. Жовтий автомобіль, синя вантажівка, червоний. 4. Жовтий автомобіль, червоний, синя вантажівка. 5. Вантажівка, червоний автомобіль, жовтий. 6. Вантажівка, жовтий автомобіль, червоний. Та 7. Роз'їдуться за спільною домовленістю. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Водії усіх на перехресті повертають ліворуч, і всі вони для цього уже увімкнули відповідні ліві показчики повороту. Перехрестя наше вочевидь не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Більше того, тут відсутні будь-які знаки. Покриття на всіх дорогах однакове, а отже перед нами звичайнісіньке нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. І звісно ж ми з вами добре знаємо, що на таких перехрестях водії повинні роз'їжджатися, керуючись пунктом 16.12 правил, який для всіх нас більш відоме як правило перешкоди праворуч. Мабуть, можна сміливо сказати, що це правило є найбільш відомим у ПДР. Але у нас тут така ситуація, так, рідкісна, але все ж таки не неможлива, коли у всіх водіїв присутня перешкода з правого боку. І виходить, що наше правило вже не діє. І що ж тоді робити в таких ситуаціях? Найкращим рішенням тут буде комусь взяти на себе ініціативу і пропустити інші транспортні засоби. Давайте уявимо, що в нашій ситуації таку ініціативу на себе взяв водій вантажівки, і він повідомив іншим водіям про це сигналом світла фар. Отже, вантажівка їде остання, тоді виходить, що першим проїжджає водій жовтого автомобіля, у якого тепер перешкода з правого боку зникла. Далі, відповідно, їде водій червоного авто, і останнім проїжджає водій вантажівки, який пішов на це добровільно. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 7.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Водій якого автомобіля повинен поступитися дорогою у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водій зеленого автомобіля та 2. Водій червоного автомобіля. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Перше, що відзначаємо, так це те, що зображена дорога має по три смуги для руху в одному напрямку. Але наші автомобілі під'їжджають до ділянки, де на середній смузі проводяться дорожні роботи, що позначені відповідним дорожнім знаком. І таким чином ця смуга є далі недоступною. Перед дорожніми роботами водій червоного автомобіля перестроюється з середньої смуги в ліву, а водій зеленого з лівої смуги в крайню праву. І тут насправді все максимально просто. Єдине, що в теорії може заплутати у вирішенні, хто ж має дати дорогу, так це те, що перешкода знаходиться на смузі, по якій рухається червоне авто. І хтось може подумати, що значить саме водій червоного автомобіля і має дати дорогу. Але це не так. Дивіться, якби водій зеленого авто просто продовжував рух прямо, то тоді водій червоного автомобіля мав би дати йому дорогу, оскільки він перестроюється на смугу руху водія зеленого авто. Але оскільки водій зеленого також перестроюється, то у нас тут виходить звичайне одночасне перестроювання, під час якого дорогу має дати водій транспортного засобу, що знаходиться праворуч. Тобто це в теорії також можна назвати тим самим правилом правої руки або перешкоди праворуч. І згідно з цим правилом, перевагу якраз таки має саме водій червоного автомобіля, а отже я вітаю усіх, хто брав варіант відповіді під номером 1. Ну що, я сподіваюся, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Хто має перевагу на зображеній ділянці? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Водій білого позашляховика та 2. Водій синьої вантажівки.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Як і в попередньому завданні, на зображеній ділянці дороги проводяться дорожні ремонтні роботи, які в нашому випадку явно ускладнюють зустрічний роз'їзд. Також дуже важливо відмітити, що наша ділянка є не простою, а з підйомом, який для водія вантажівки відповідно є спуском. Так от, повертаємося до дорожніх робіт. Вони знаходяться на смузі руху водія білого автомобіля. І от, на відміну від попередньої задачки, у нас тут зустрічний роз'їзд. І при зустрічному роз'їзді, згідно з пунктом 13.4 правил, дорогу має дати водій транспортного засобу, на смузі руху якого і є власне ця перешкода. Але в цьому ж самому пункті говориться також, що на крутих підйомах і спусках, що позначені відповідними дорожніми знаками, дорогу має дати водій транспортного засобу, що рухається на спуск. У нас тут, як ми вже зазначили, ділянка нерівна, і водій білого автомобіля рухається на підйом, а водій вантажного на спуск. І виходить, що в цій ситуації дорогу має дати саме водій синьої вантажівки. Таким чином, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.